Короче, сижу тут півдня і шукаю кредит. Ніхто, зараза, не дає. Ніхто не дає. І, короче, перезвонила, знайшла всякі фундації, всякі там помоци. І виходить так, що ніхто нічим особо не допомагає, тільки, короче, більше ото писанини <laughs> на їхніх сторінках. Виходить, що знайшла, зазвонила в той головний банк польський, нема. Потім там якесь дофінансування, нічого нема. Є там варіанти в Західнопоморському воєводстві. Ну, тобто вони розвивають там ці регіони, які трохи відсталі. Ну, в Варшаві тут тяжко. Ну, в итоге нашла такий, типа, сайт позички Мазовецький ПЛ. І там би кредитували навіть до 150 тисяч злотих і віддавати до 7 років. Але треба забезпечення. Тобто треба щось, нерухомість якась, ну, щось у власності. А так як нема нічого у власності, то <laughs> ніхто не дає. Або треба поручитель. Ну, і хто буде поручителем? Це, звісно, в рідкості. У мене в Україні є одна подруга, яка була у мене поручителем. І. А, ні, коротше, ну да. <laughs> Ні, ну да. Ну, коротше, була одна подруга, яка позичала мені гроші, а друга, коротше, яка була поручителем. Просто згадала за одну, потім згадала, що це ж вона не була. Ну, вона, коротше, але тут хто мені буде поручителем? Ну, типу, в разі чого, то він повинен сплачувати за мене той кредит. Я, звісно, все розумію, но ну, це ніхто не согласиться. Ну і, коротше, то така фігня. А наші мені гроші, ну, мені то завжди вони треба. Але я хотіла переїхати до центру Варшави. Уже я вирішила стопроцентово, що центр треба перебиратись. А зараз нема клієнтів. Ось сижу вообще цілий день, даю рекламу, вже задовбалась, якщо чесно. Приходять, ну там 4 масажі, але це ті, що купили абонементи раніше, то вони й ходять. Ну і взагалі, я ж кажу, що тиша, не знаю, як я викручусь, тому що я хотіла переїхати в центр, бо там більше людей, і буду якось намагатись. Не знаю, <laughs> як я це зроблю, а треба. У мене вже, коротше, на обличчі такі морщини. От як розслабить, так отак от. Отак от робиться все. Від оцих всіх забот і хлопот.
Ну, коротше, якось так. Оце, коротше, листок і списала там то номерами, то стронами інтернетовими, але ніхто нічого не дасть. Якісь шабашкіни контори кредитові знайшла, і то до них не дозвонилась. Уже думаю, ладно, заризикую, типа, ну, якась там фірма веників не в'яже. Наче і відгуки хороші, але, можливо, відгуки куплені. Ну, коротше, оце таке. Хотіла позичити гроші, да, на великий срок, на 5 років, там, на 7 років. Можуть позичити, але якщо є поручитель. Ну, в моєму варіанті це, типа, якщо є поручитель, то да. Або нерухомість. Нерухомість нема за що купити, тому поручителям ніхто не буде, тому що платить за мене потім долги вдруг чого нікому не треба. І, скоріш за все, це буде вимагання, щоб була людина з польськими, ну, польська обиватель, а не просто там поручитель. Ну, щоб щось мав. Ой, така от фігня. Не знаю, як я викручусь. Ну, треба якось викручуватись. В будь-якому случае. Така рижа-рижа. Треба зараз в магазин піти, тому що жерти хочеться. У мене тут там ще є трохи такого. <laughs> Ну, ще треба щось купити, пожрати. Коротше, оце я під час своєї діяльності я захворіла 3 рази за один рік і 8 місяців. 3 рази це так глобально. Перший раз це апендицит вирізали, я місяць провалялась, і тоді я споткнулась. До того у мене було все так гладенько йшло. Споткнулася, це значить вибилась із платежів. А до того я платила чітко. Чітко. Я напозичалась грошей, слава Богу, люди накупляли абонементів. Потім другий раз споткнулась, коли захворіла на якийсь вірусняк і лежала пластом тиждень. І ще через півроку оце перехворіла, тиждень теж лежала. І оці спотикання так б'ють по бюджету, що ти просто нафіг вибиваєшся з цього всього. Тут шов-шов, наче вже трошки вирівнявся, і тут хрясь, і ти лежиш, тому що, ну, хворий, куди працювати, як ти хворий, кашляєш. І за що того, що лежиш, швидше виздоровлюєш. Але так як нема фінансів, то просто потім в жопі, <laughs> в зопі. Я вже думала, от коли я вже зможу, дасть Бог, Я візьму кредит на 300 тисяч чи 200, поміняю ці кредитні гроші в долари, <laughs> положу, і в мене буде капітал якийсь, тому що в мене вже нема сили отак от впадатися. Не знаю, що з цього вийде, ну, мені буде спокійніше тоді. Ну, може, не 300 тисяч, да, даже 100 тисяч, так 50 поміняти, покласти, а то просто на потреби, а потім просто виплачувати. Тому що, ну, ніколи не назбираю. Тому що, як кажуть, тільки почав вибиратися, то труси порвались, то носки. <laughs> Здавалось би, непогано заробляю, типа, ну, дохід, але ж виплати. Оренда 3 тисячі у мене, 2700 оцього всього приміщення. Але не могла залишатись там, тому що вже стирати треба. А без стиральної машини це капець, як важко. Ну і тут душ включений. І, коротше, все нормально, якби були люди, але їх нема. І я бачу по інших моїх ученицях, що вони вже чуть ли не за їду працюють. То навіть якби я пустила ціну низько, то ніхто б не йшов все одно. Тому що їх просто зараз нема. Просто десь повиїжджали, багато масажистів, ну і, коротше, якось так. Ну і тому треба щось міняти в центр, а позичить ніхто не позичає. Тому що то карта побита закінчилась, подалась на нову от зараз. То, коротше, а без карти побита не хочу віддавати. То, коротше, ще нема 2 років. Буде тільки в октябрі 2 роки, як я веду діяльність. Ну, коротше, це такі справи. Пожалувалась вам. І піду, зараз закрию терміни, бо все одно ніхто нічого не резервує. На вечір ще є один клієнт, який по абонементу. Сьогодні всі абонементи, тобто 4 людини, а це вже якби гроші потрачені <laughs> давно. Так що ось так от. Не знаю, я думаю, що зараз у всіх така напівтиша, можна сказати. Але я не скаржусь. В принципі, людей дуже багато. І приходять, періодами буває цілий день зайнятий, але це така рулетка. Тут не знаєш, чи будуть, чи не будуть. Бо сьогодні комусь треба масаж, а завтра нікому не треба. І так завжди тут. Тільки що коли в центрі, то більше людей просто. От в чому питання. Так що позичте мені грошей. В кінці подитожуємо.
Але я знаю, що це дуже важко. Ну, коротше, це так. Треба щось якось вибратись. Щось треба придумати. Побачимо, що буде далі.